Приветствую, народ. Ну що, наколотить КАС в домашніх умовах доволі просто на самом деле. Берем єврокуби, ми так уже не перший год робимо. В єврокуб засипається триста п'ятдесят кілограм селі-, э, карбаміда і чотириста п'ятдесят кілограм селітри. То есть триста п'ятдесят карбаміда, чотириста п'ятдесят селітри. Э, об'єм вона займає, то есть отут буквально чуток воздуха, а то напхано до отказа. То есть ось вона. Даль-, дальше вже напхнуть нереально буде. Последній відер сім, а то й десять приходиться отак рукою в воронку засипаємо і рукою розпихаємо по сторонам. Заливать холодной водой ни в коем разе нельзя, бо неделю будете колотить і, ну, не, переколотити, конечно, но воно все інієм обмерзне і буде ледяшкою стоять. Ну, короче, тільки гаряча вода. Ми отаким образом поступили. Ну, була бочка, була така подставка, приспособили огонь під нею. І єдине, на, не сразу холодною водою заполнять бочку, а чуток налить, підігріти її, а потім долить уже до повної. Иначе буде конденсировать так, що даже костер тушитиме. Ну, а так, в принципі, ось шланг був піднятий, підв'язаний, опустили, і вона моментально розтворяється.
Моментально.
Так, если її до повної набрать води, э, получится двадцать семь двадцать восемь ка-, КАС. То есть один двадцать семь, один двадцать восемь по ареометру обычному для аккумуляторів. Можна проверить. Понятно, що не сразу набирати, а щоб вона сталу якусь температуру середню набрала, бо зараз вона десь градусів дев'яносто-дев'яносто п'ять вода. Моментально вона в реакцію вступає, розтворяясь, охлаждається, і навіть зараз буде невеличкий іній, покриється інієм. І все. Єдиний недостаток цього методу приготування в домашніх умовах буде баластні речовини випадати таким нальотом жирнуватим. Ну це, звісно, дуже виразительно, це тут не помили бочку. Ну, отакий, отакий нальот на стінках буде. І взвесь невеличка оця пена буде прокачуватися. Качаємо обичною мотопомпою китайською. Уже не перший, не другий год. Нічого з нею не случилось, все нормально працює. Просто обильно потом промыть водичкой і, в принципі, нічого. Е, і на шланг, коли перекачуємо, на шланг надіваємо обичний чулок капроновий. Ну і через нього в опрыскиватель воно все заходить. Отлично фильтруется, понятно, чулок викидається, на следующую бочку новий. Ну все. Нічого тут сложного немає. Сьогодні заколотили, завтра можна їхати прискати.
Про переваги цієї форми азотної, азотного добрива зайве розповідати, то що це комплексне добриво, там є і бистродіюча, і більш тривала форма, поэтому всі переваги за касом. Так що понятно. Все просто. Мы обычно оце шість бочек выставляем. Вот так между бочкой ставим мешок. Э, Мы в бегах покупаем карбамид. Почему ми так робимо? Е, Стільки ємкостей, стільки нам надо касу, немає в наличии. шість бочок їхати е, заполнять окремо. Тоже вроде бы западло, хотя пятьдесят километров от нас Чапаева уже начали разлив э, каса. В принципе, ничего страшного, можно и съездить. Но надо хотя бы двойное количество цих бочок, і тоді да. Або емкости капля по п'ять тонн. Ну, це її куплять ще надо. А так, в принципе, все есть. И тем более мы карбамид и селитру можем спокойным образом заготовить по хорошей цене ще э, в- ну, в конце года. Пускай вона в ангарі стоїть, зато ми спокійні, що прийде сезон, ми в будь-який момент його раз-раз-раз і все. А готовий КАС купить заранее. Во-первых, вы можете його не слить, ну, він кристаллизируется при минусовых температурах, то есть його хранить надо в закопанных бочках. Цена тих бочек, ну, скажем так, есть свои плюсы, минусы, а так, як для малого хозяйства, яке, понятно, замовлять не буде, щоб йому привезли двадцять п'ять тонн. І оцей выход об- обалденний, в принципі. Ладно. Слідкуємо далі.